Всім привіт! Скоро моєї дружини день народження. Я їй купив подарунок, який хочу показати також і вам. Ось він такий. Як ви вже здогадались зображення, це міні-мийка. Моечный аппарат высокого давления. Современный трехосевой насос. ТТТ, тролливали, та-та-та. Отаку він має назву. Фірма вроді німецька, але коли я дзвонив, замовляв його, то продавець чесно сказав, що це Китай, але Китай з завода вроді непоганий Китай. Будемо надіятися, що це так. Отже, не взяв я Керхера по одній причині, він надзвичайно дорогий. Я думаю, що ціна за нього завищена за бренда. Не брав його. Оцей апарат стояв у другому місці по рейтингу. Не знаю. Будемо пробувати. Я з вам розкажу потім, можливо, розкажу, як він себе почуває з часом. Отут описані його характеристики. Потужність. І ще один фактор, який був остаточним в виборі цієї мойки, її вага. Я вибрав там декілька собі мойок. І коли порівнював їхні характеристики, то зразу в очі кинулася вага. Тобто з двох варіантів, які я вибирав, 15 кг і 21, без аксесуарів, вибор спав на цю, тому що, ну, мабуть, запхали туди желізо якось. Можливо, буде робити. Отже, характеристики. Потужність двигуна 2,5 кВт. Сеть чомусь написали 230. Ну, це китайці, вони не знають, скільки у нас сеті. Робоче давлення 130 атмосфер. І що теж що написано по-чесному, написано, що є робочий максимальний тиск, 170 максимальний. І производительність 7,3 літра в хвилину. Ще мені, що в цьому мойці понравилося, те, що тут якийсь насос стоїть. Якийсь насос, індукційний насос, який може сам втягувати в себе воду. Отже, можна користуватись не лише з мережі підключатися, де є вже тиск, а можна брати з якоїсь ємкості, з відра, з бочки, що угодно. Тобто ця мойка досить мобільна, на все напругу і все. Зараз я з вами ось все, що входить: сама мойка, шланг, пістолет, фреза і щітка, я так розумію, вона крутиться мити машину. Зараз я розпакую разом з вами і ми подивимося, що тут насправді. По класиці жанру я зараз маю достати Блатного ножа так щелкнуть. Але в мене ножа немає. У мене є канцелярський. Будемо відкривати ним. Гарантія один рік. А, і ще, що важливо, є сервіс цих мойок в Україні. Отже, якщо щось відпаде, можна буде купити і поремонтувати. Зараз її скину додолу і буду доставати. Отака щітка. Да, справді. Тут є шестерні. Я так розумію, вода йде, розкручує цю щітку, вона крутиться. Це буде класно мить машина нею. Або щось м'якеньке. Оце фреза. А це не фреза, це те, що розпиляє, мабуть, в площині. Ось пістолет. Такий воно має вигляд пістолет. Пластик такий вроді. Не самий гірший. От, якийсь фіксатор є. Це запобіжник. Для того, щоб не було випадкового вмикання. Тут стоїть запобіжник. Бачите, як зроблено? Отже, якщо десь кидаєте і бігають діти по двору, можна закрити, діти випадково не нажмуть і нікому нічого не відріже. Це добре. У мене дітей багато по двору бігає. Ось який вигляд вона має. Реальний. Вимикач, включено, виключено. Це вход для води. Металевий з фільтром. Уже фільтр там вже вмонтований. Ця штука, я так розумію, накручується сюди. Сюди бистросйом шланга. У мене його нема. Але є такий переход, можна не бистросйом, а можна на полдюйма ёжика, ёлочку. Так, з цього боку нічого. Ззаду ємність для шампуня.
З фільтром. Ця штука кудись має чіплятися. Ось сюди. Раз. Напевно. Сюди якось колеса поставлю. Напевно, ні. Отак, наверное. Поки я не знаю, що це. Саморезом десь має воно прикручувати. Це ручка. Що ж теж зручно, що є барабан, на який можна намотувати шланг. Не треба його буде за собою тягати і на щось намотувати. Зараз я все докупи. І ми спробуємо щось в неї помити. Зараз я її склав мийку докупи, підключив воду, включив, вона закачала досить швидко. Зараз покажу, як працюють насадки. Шланга я вже пробував тут досить багато. Це зручно. І зручно, що він на бобіні, його гарно намотувати. Зараз я накладу насадку в турбіну. Дивіться, що вона робить. Машина в мене зараз чиста, тому будемо пробувати на дорожках бетонних. І зараз ще одну насадку. Насадки стоять, бачите, тут два такі кармани. Зараз я таку покажу насадку. Там така функція. Дивіться, я кручу. І збільшується, зменшується сопло. Зараз ми побачимо, що це нам покаже. Тут дві різьби. Все, пробуємо.
Отже, ви бачили, що сама турбіна миє набагато краще, але цією, якщо мити машину, допустимо, то цією набагато буде м'якше для машини, більше розпилення, то буде краще. І зараз ми спробуємо ту щітку турбіровану, яку нам китайці продали. Вона не ставиться, виявляється, вона не ставиться на цей пістолет, як я думав спочатку. Вона одягається на шланг і вдягнеться сама мийка. Чому крутиться вона не дуже? Є цьому пояснення. У мене для зимового періоду, да і завжди не для зимового, завжди. У мене стоїть дві станції, які качають воду для моїх потреб. Одна маленька станція, яка всього 370 Вт, вона качає на будинок, тому напор тут досить слабий. І друга станція качає вже на полив і на всі другі потреби, там вона вже 1500 Вт, тобто набагато потужніше. Це зроблено для того, щоб економити електроенергію. В будинку не потрібно там дуже великий розход води, тому я заощаджую на цьому електроенергію. На сайті, де я купляв цю мийку, було написано, що вона може працювати і від ємкості, не від системи. Я набрав відро води, підключив, пробуємо. Вона не втягує. Зараз я спробую набрати якусь ємкость і попробувати самотьоком подати. Я прибрав відро, взяв отакий у мене був бетон уже з штуцером. Це молочний бетон, він десь літрів на 20. І підключив. І вона засмоктала і включилася. Зараз ми попробуємо з нею робити і подивимося, як буде падати рівень води, який тут розход приблизно. Попробуємо. Тут стоїть турбіна.
Тут врезка в цей бетон, получається десь міліметрів 4-5 може. Її цього не видно. Тому не вистачає, видно, насосу цього води, об'єму води. Потрібно, щоб штуцер був, мабуть, полдюйма як мінімум. Але працює. Отже, хто хоче ставити в гаражі, де немає централізованого водопроводу, а помити машину з баку, її треба піднімати, і щоб вода самотьоком йшла на насос. Тоді буде працювати. І ще один факт. На сайті також указували, що вода підігрівається до 40 градусів. Я не відчуваю, що вона нагрілася до 40 градусів, і більше тут якихось кнопок включення-виключення я не знайшов. Отже, розводняк. От весь коротенький обзор подарунку для моєї дружини. Я сподіваюся, що моє відео комусь понравилось, комусь пригодиться в подальшому, щоб вибрати собі міні-мийку. Всім пока, до побачення.